Чужинцю ані руш! Ось ми знову і зустрілися. Хоча ти, мабуть, не пам'ятаєш, хто тебе з води витягнув. Мене, до речі, олею звати. Це не ти зараз господарю лісу Прочуха надав. Мисливці наші з ним давно не зв'язуються, а ти йому он як відлупцював. Сильний. Замок з за Сволота. Вибачу ще. Твій друг Льоша вже на дамбі. Сказав ваш командир не чекатиме тож часу у тебе обмаль. Вибач, провести не зможу. Сьогодні на нараді пірати оголосили, що нападуть на ваш потяг. Але без мене вони навіть скликати нараду не мали права. Отже, доведеться, як завжди, вставляти їм клепку. Та поки я ще маю час розповісти, куди тобі далі. До дамби можна дістатися лише човном, а вони всі у таборі на болоті, у піратів. Вони, звісно, ділитися не захочуть, та це не привід стріляти. Кров нікому не потрібна. Тож просто не потрапляй їм на очі. Іди дорогою до завалу, спускайся до болота і шукай причалу. Там і ми за Льошую човен позичили, вибач, вчителю. Але там ще я зорієнтуюся. Ну, зайдо, щасти тобі. Гляди, не змушуй мене шкодувати, що я вам допомогла. Льоші вітання. А я тут ще побуду. Треба за могилою учителя наглянути. Що вирішив перепочити перед ривком? Це правильно. А я замислилася тут. Відтоді, як господар по сусідству тинятись почав, навіть зрідка тут ходять. Хоча й не забувають Адже учитель виростив усіх. В лісі жити навчив. Без нього нас давно б уже... От дівчата, вважай, щодня бігали, а та й хлопці прибираються досі. Навіть Ромка навідується. А це через нього учитель тоді пішов. Ми всім загоном у похід річкою пішли. У таборі лише черговий залишився. Повернулися, а там бандити побували. Як згадаю, горло стискає, навіть розповісти не можу. Отже, ми з молодшою групою як виплакалися. Дивимося, учитель могили копає, а Ромич зі старшими хлопцями і зник. Ну, вчителю допомогли, закопали наших. Як вже стемніло, приходять і сідають біля багаття. Ромочу крові весь, самі очі та зуби видно. Довго мовчки сиділи, потім почали розповідати. Пішли по сліду, не збилися жодного разу. Бандити ховатися й не думали. Зачекали, поки ті нап'ються із луків їх. А під ранків ромич ножем, як олені. Учитель слухав, слухав. Я дивлюся, у нього підборіддя тремтить, як зараз пам'ятаю, так і не сказав нічого. Та вони й самі все зрозуміли. А вранці пішов, сюди до церкви. Спочатку, взагалі, ні з ким не розмовляв, але ми з дівчатами його все одно навідували то малини принесемо, то поради якось спитати. Потроху відійшов, але ніби іншою людиною став, мовчазний такий. І старших так на поріги не пустив, хоча на листи відповідав. Нам, хто до нього приходив, все казав, що треба бути сумлінням інших, якщо ті не мають власного, не давати їм зовсім озвіріти. Але ж як ти не даси? Вони ж не вгамовуються, назвалися піратами, влаштували собі окремий штаб на затопленому тартаку в болоті, а потім і бандитів на стовпах вішати почали, як на щоглах. А якось схопили десяток живцем і всім хлопцям випробування вигадали вбивати цих. З наших ніхто не схотів, а вони їх боягузами обізвали І з собою на розвідку перестали брати. Так у сілому піонери і з'явилися. Це зараз якось заспокоїлися всі, радяться, хоч обговорюють щось. А тоді від імені учителя, тільки ми з людою виходить на нараді виступити і могли. Врешті-решт Люда з кількома хлопцями зібралися і пішли. Цікаво, як вони там знайшли краще життя. Я досі радіо слухаю, сподіваюся, що вийдуть на зв'язок. І учитель сподівався, але надовго його не вистачило. Пішли вони в липні, а у вересні він застрелився. Тільки тоді доромка дійшло, схоже, заспокоївся трохи. Частина старших до піонерів перейшла. Адже головне всім триматися разом. От. Ну, а мене тепер на нарадах слухають. Адже я коли що й по шиї можу. І не тому, що дівчат бити не можна. В чесному бою не важливо. Лише в чесному бою я одному Ромичу і програла. І то він тиждень за пухлим оком ходив, тож і він мене поважає. Я найбільше з адміралом лаялася. Він у піратів головний після Ромича був, і з Дартаку йти ні за що не хотів. Мовляв, якщо піти, тварюки всю долину зжируть. Але радіація весь час росла. Ромич сам дозиметром перевіряв. Тож на черговій нараді Ромич з нашими вожатими Адмірала розгромили, і довелося піратам новий форт біля берега будувати. Там поки що жити можна. Ну адмірал не стерпів і зі своїми найбільш відмороженими посіпаками на тартаку лишився. Так вони там і загинули. З радіацією не жартують. Не дарма вчитель попереджав. І от тепер без адмірала на нараді проти мене і рипнутися виходить, нема кому. Тож я їх сьогодні заспокою, не хвилюсь. Зараз лише думки докупи зберу. Не люблю балаканину. А ти, якщо хочеш, щоденник учителя послухай, він записував потроху, як знав. Так. Сто разів вже напевно слухала, і все одно. Підвели ми його, підвели. en Ну, гаразд. На цьому засіданні наради я їм нагадаю, що учитель наприкінці дому. Нехай я їм покажу. Учитель хіба для того нас рятував, щоб ми на першого ліпшого нападали. Захищатися одна річ, але нападати нікуди не подінуться. Заспокояться. Пірати. Хлопчики, що з них взяти?